Як зробити повітря чистішим? У Запоріжжі триває розробка програми охорони довкілля, яка передбачає поетапне зниження рівня викидів забруднюючих речовин суб'єктами господарювання. Наразі відбулося чергове засідання робочої групи, в ході якого розглядались питання покращення стану атмосферного повітря. Раніше Інститут громадського здоров'я отримав технічне завдання на розробку програми. Лабораторія якості повітря обробила зібрані дані, зокрема вже визначені зони неприйнятного ризику, які можуть створюватися на території міста забруднюючими речовинами. На конкретні пропозиції від науковців очікують вже за 2 тижні.
Ми бачимо на цьому слайді, що майже все місто знаходиться в зоні низьких рівнів ризику, але можуть бути проявлятися слабкі ефекти у чутливих груп населення. Це діти, вагітні жінки, люди з хронічними захворюваннями, а також люди похилого віку. І є зони саме вже високих помірних рівнів ризику, де вже можуть спостерігатися саме ефекти на здоров'я населення.
Є загальна мета, є технічне завдання і є бажаний кінцевий результат, який ми хочемо отримати. Розраховуємо на результат той, який фактично очікує не тільки міська рада, але й все місто, оскільки це наша спільна найголовніша мета.